Залізні пташки, які працюють на ураження техніки, позицій та бойового складу окупантів. Ударні камікадзе вкрай необхідні на фронті, і потреба в них є завжди. Адже, за словами військових, такі дрони виконують лише одну місію і один виліт, проте результативно. п'ятдесят F P V-дронів передала Вінницька громада за сприяння міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу бійцям однієї з механізованих бригад.
F P V, яка коштує триста доларів, уражає техніку, яка коштує декілька десятків, а то сотень тисяч доларів ворога. Тому чим більше буде техніки, тим більше ми зможемо знищити і техніки, і живої сили.
десять мавіків три Т з функцією нічного бачення та тепловізор. Це обладнання служитиме для розвідки в нічний час. Його основні функції – контроль за територією та рухом ворога, супровід та коригування ударних безпілотників.
Це також є розхідний матеріал, тому що у ворога є засоби, які протидіють, або реби глушать, збивають. Називаємо це очі, очі військових, які бачать це. Тому, якщо не буде очей, ми не будемо орієнтуватися в ситуації, в картинці, в тому, що відбувається там, по ту сторону ворога.
В польових умовах бійці потребують додаткових джерел живлення, аби підзаряджати техніку. Тож найближчим часом міська рада та гумштаб працюватимуть, аби забезпечити захисників такими пристроями.
Хлопців є побажання, і ми підготуємось, і наступного разу ми їх забезпечимо мобільними зарядними станціями для того, щоб максимально були заряджені акумулятори у F P V-дронів, тому що кожна хвилина, кожна секунда польоту – це відстань, це можливість далі уразити.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька громада передала допомогу понад півсотні військових частин. З них тридцять сім підтримує на постійній основі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.